Голокост. Вісім букв болю і страждань. Цим словом називають геноцид євреїв і інших соціальних груп, вчинених нацистами у період Другої світової війни. День пам'яті Голокосту заснований з метою, щоб люди ніколи не забули про злочини нацистів і тих, хто був безневинно убитий. Це програма «Віч-на-віч». Я щиро вітаю вас і нашого гостя, голову благодійного фонду «Хесед Бешт» Ігоря Ратушного.
Добрий день.
Добрий день, пане Ігоре. Ви очолюєте фонд, який опікується різними віковими групами. І, безумовно, сьогодні, певно, досить мало тих людей, які особисто пам'ятають оті страшні часи Голокосту. Але ці люди є і, безумовно, вони вам певною мірою розповідають, як сьогодні відбувається от та комунікація з людьми, які пережили, які пам'ятають.
Ну, якщо говорити сьогодні за Голокост, то в місті Хмельницькому, Хмельницькій області він забрав сто шістдесят п'ять тисяч людських доль. Людських доль, які би могли би продовжувати і розбудовувати Україну, які могли би сьогодні допомагати жити. І це знівечені долі, за яких ми сьогодні дуже пам'ятаємо. На сьогоднішній день цих людей в фонді нас залишилося біля двохсот чоловік, які пам'ятають, яким чином і як відбувався Холокост. В цих двохсот чоловік є жертви нацизму, є узники гетто, які ще були в гетто, які знаходились там, де в нас міський ринок. І тому два роки назад міська влада встановила там пам'ятну дошку, яка сьогодні і нагадує тим людям, що Холокост – це є страшна трагедія єврейського народу, яка сьогодні відбувалася по всій території всієї держави. Холокост забрав шість мільйонів людей, які постраждали від Холокосту. І коли ми сьогодні говоримо за Холокост, адже в нас є музей Холокосту, який знаходиться по вулиці Кам'янецькій, і на протязі цієї неділі там побувало біля тисячі чоловік, тисячі школярів, які навчаються в місті Хмельницькому, в дошкільних, в шкільних закладах та вищих закладах. І ми розповідаємо там, що таке Холокост, які він приніс збитки дав людям. І там є спогади тих людей, які сьогодні живі, які сьогодні ще з жахом вспоминають, що, що їх вбивали тільки за одною ознакою, що вони були євреї. Вони були такі самі люди, і ми є такі самі люди, як і всі, бо Бог створив людей одним, одними, і ми повинні це розуміти і повинні це знати. Адже сьогодні, на сьогоднішній день Холокост ми проводимо такою, знаєте, красною чертою між тим, що відбувається сьогодні в Україні і що сьогодні відбувається з українською нацією, і коли винищують за українську мову, винищують за те, що люди українці. І це одна цепочка одних тих самих событій, які проходили і в дні Великої Вітчизняної війни. І я думаю, що за це ніхто не повинен забувати, і за це ніхто не повинен думати, що воно пройде безнаказано, тому що всі ці дії, вони все одно будуть наказані.
От дивіться, ви сказали, що на сьогоднішній день є ще у фонді, чи з-поміж цих людей, з якими ви спілкуєтеся, є ще двісті людей, які особисто пам'ятають ті страшні часи. Як відбувається комунікація з ними? Як документуються їхні спогади про те, що було, і як ці спогади доносяться до, от саме до дітей, як сприймається дітьми, я би навіть так сказав,
Ну, я вже вам сказав, що на вулиці Кам'янецькій діє музей Холокосту, і всі спогади не тільки цих двісті чоловік, але ми вже займаємося двадцять п'ять років, ми записуємо спогади всіх людей. У нас є книга пам'яті, у нас є всі спогади, вони записані і зафільмовані для того, щоб можна було розказувати. Вони є різні, вони і в людей різні були такі, знаєте, спогади, яким чином, як відбувалося. В когось це було в дитинстві, в когось це було в дорослому віці, хтось потеряв своїх рідних на очах своїх, хтось був в концлагері Аушвіц, який теж в них до сьогоднішнього дня, в когось ще залишилися і номера на руках, яких, які ставили, вибивалися людьми, не людьми, які ставили на цих людях.
вибивалися.
І це, знаєте, навіть є такі люди, тому що держава Німеччина сьогодні виплачує їм компенсацію за те, що вони були жертвами нацизму. Є такі люди, які навіть відказуються получати ці гроші, і мотивуючи тим, що да, їм складно в цьому житті, але вони не хочуть получати кроваві гроші, які сьогодні їм виплачує та держава. І тому ці спогади і ці розмови, вони завжди впливають, тому що вони дуже боляче були перенесені людьми. Ці люди перестраждали дуже багато. Це було, ну, винищування нації, це було А націю завжди тримає релігія, мова, тримають якісь речі культурні, а це все хотіли винищити і, і показати, що того не було.
Культура.
Але все ж таки ми розуміємо, що Богоізбраний народ, хочемо ми того, не хочемо, але ми мусимо показувати приклад в житті, вижили, і на сьогоднішній день популяція єврейського народу поповнилася і дійшла до воєнного стану. І тому сьогодні ми говоримо, що все ж таки ми віримо в те, що Бог накаже і тих людей, які сьогодні знущаються над Україною, над українцями, над нашими побратимами, які сьогодні захищають рідну землю.
Дивіться, якщо ми повернемося вже до теми, ближче до теми єврейського народу, наскільки мені відомо, співпереживання теми геноциду в Ізраїлі більшою мірою акцентується навколо одного дня пам'яті, який ще називають Йом Гашоа. І цей день припадає на час саме повстання у Варшавському гетто за єврейським календарем. Як цей день безпосередньо проходить у стінах благодійного фонду? Є якісь особливості його відзначення?
Ну, ви знаєте, ці дні траурні дні, і тому ми не можемо сказати, що ми відзначаємо, але наші люди знають, і ми завжди робимо поминальну молитву в синагогі, ми завжди робимо поминальну молитву на тих пам'ятках, які в нас розташовані в місті Хмельницькому. Це і дитяча могила, яка знаходиться біля міської дитячої лікарні, це і могила по вулиці Сільськогосподарській, де в дні гетто тут було розстріляно вісімнадцять тисяч двісті чоловік, які є. Це і по області вісімдесят сім могил, на яких проводять молитви. Тому, коли ми говоримо відзначення, ну, в нас є таке повір'я, що де пам'ять є, там слов не надо. І для нас дуже важливо, щоб ми пам'ятали, щоб ці дні не повторилися і передавали своїм нащадкам, і передавали всім людям, щоб всі люди пам'ятали, що цей геноцид, який відбувався в роки Великої Вітчизняної війни з єврейським народом, може відбуватися з, з любим народом, який є. Адже геноцид був не тільки над євреями, геноцид був і над циганами, ви знаєте, і армянський народ був дуже ганімий не, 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 не тільки в ці роки. І тому геноцид – це таке, знаєте, і Холокост – це дуже таке слово йомке і погане. І ми повинні за це понімати, ми повинні це понімати і повинні робити все необхідне, щоб люди знали і щоб в людей це було з кров'ю. Тому що якщо в людини нема це з кров'ю, якщо він думає, що це його не мене і його народ не мене, а буде тільки з кимось, то ми дуже ошибаємось, тому що історія завжди вона повторюється і повторюється дуже часто.
Дивіться, я би хотів знати вашу думку з приводу, ну, такого простого, на перший погляд, і водночас складного питання.
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому дев'яностих роках Голокост став центральним символом історії двадцятого століття за Даном Дінером. Юрген Габермас називає це автографом століття і центральною точкою відліку міжнародної моралі. Приблизно в двохтисячному році виключно Голокост був описаний як перший найважливіший елемент глобальної історичної пам'яті. І парадокс цієї ситуації, що лише майже через п'ятдесят років після закінчення Другої світової війни тема Голокосту набирає обертів в цивілізованому світі. І от моє просте, банальне запитання. Ваші думки з приводу, чому лише першого листопада дві тисячі п'ятого року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оголосила двадцять сьоме січня днем, Міжнародним днем пам'яті.
Ну, дивіться, ми вивчали це питання, і ми дуже багато говорили на це пита-, за цим питанням. Для того, щоб можна було зібрати всі докази, і для того, щоб можна було показати і в Генеральній асамблеї, і в ООН, яким чином відбувався Холокост, в державі Ізраїль понадобилось біля двадцяти років. Під цю, під цю тему був створений так званий музей Яд Вашема, який сьогодні зібрав всі докази і збирали по всьому світі і по всіх странах збирали конкретні фамілії цих людей, які сьогодні постраждали в Холокост. Крім того, збиралися всі свідчення, збиралися всі докази з Нюрнберзького процесу, який був. І тому такий великий історичний проміжок часу понадобився для того, щоб Генеральна асамблея все ж таки прийняла і до уваги розглянула це питання і поняла, що Холокост є трагедією того народу, з яким він відбувався. Це питання таке, знаєте, воно йомке, воно велике, тому що ті люди, які бували в Ізраїлі, бували в музеї Яд Вашема, в якій екскурсія з ранку до обіду проходить, вони виходили і ще два дні не могли говорити, і прийшли до тями, розуміючи те, що це була правда.
Прийти до тями.
А для того, щоб доказати, тому що, знаєте, збрехати можна легко, чи зробити погане можна швидко, а зробити якесь добро і побудувати, і доказати треба час. І тому цей час пройшов, от, так впливав цей час для того, щоб збирати ці докази, для того, щоб показати. Це не просто музей, це музей, який сьогодні працює над Холокостом в всьому світі і який сьогодні говорить за цю трагедію і говорить за те, що тих моментів не повинно повторюватися з ніяким народом, який би він не був.
Якщо сьогодні взяти німців, ну, скажімо, не тих німців, хто вчиняв ті е, злочини, а вже нинішніх німців, е, безумовно, вони відчувають свою співпричетність до злочинів Голокосту і, ну, нерідко хто розказує про те, що е, тема Другої світової війни в присутності е, німців, вона викликає в них, е, ну, дещо таке занепокоєння, ця тема їм неприємна. Тобто німці е, сьогоднішні, вони розуміють, що їхні там далекі родичі, діди чи прадіди, е, яких очолював там Гітлер, робили дуже погані речі. І оце щире каяття нації, е, воно характеризує націю як націю свідому, демократичну, і яка пройшла певний ступень переосмислення. Але ми розуміємо, що є інші нації, які ніколи, ніколи не критикували і не переоцінювали поведінку своїх пращурів і роблять це і далі. На вашу думку, що і хто має виховати повагу до людини іншої національності, повагу до людини іншого віросповідання, повагу до людини зовсім іншого ступеня дієздатності і навіть інтелектуального розвитку? Ми ж знаємо, що в період Голокосту, ви сказали, шість мільйонів євреїв пострадали. На ту пору шість мільйонів – це третина всього єврейського населення. десять відсотків всього циганського населення. Величезна кількість радянських полонених, серед яких більша частина українці, піддавалися тортурам і різним експериментам. Люди неповносправні, недієздатні піддавалися тортурам. Винищувалось все, що перечило величі арійської нації.
Ну, я вам хочу сказати, ми знову ж таки повертаємось до таких дуже великих глобальних речей, але е, любу людину, любу націю виховує суспільство. І в суспільстві є дуже велике багато поговорок. Скажи, хто твій друг, скажу, хто ти. З ким поведешся, то і наберешся.
І тому е, в часи Великої Вітчизняної війни, в часи Холокосту було дуже багато українців, які допомагали е, євреям спасатися. І дуже багато євреїв спасли. Ви знаєте е, фільм Шиндлера, який спасав, і ми його показуємо постійно. Ви знаєте, що в Хмельницькій області в нас є триста шістдесят праведників е, світу, які спасали, і їх теж імена закарбовані в музеї Холокосту, спасали людей. І їм не треба було нікого переконувати, не треба було нікому казати. Це є состояння душі кожної людини і що відбувається в їхньому селі, в їхній сім'ї. Е, Важливо мати Бога в серці, важливо мати повагу до людей, важливо понімати і розуміти, що ми всі одні. І якщо ми говоримо сьогодні за німців, то німці створили в Німеччині створені дуже багато фондів, які сьогодні приїжджають, допомагають нам і які просять прощення нас за те, що відбувалося з їхніми батьками. Є люди, які, от Хавранюк Олег, який до сьогоднішнього дня, ви його знаєте, який до сьогоднішнього дня не може, сниться йому та дівчина, коли він в Кам'янець-Подільському розрили могили, де поховані люди в часи Холокосту, і він підняв косічку дівчини, яка до сьогоднішнього дня йому сниться, ця дівчина, поки ми не провели молебень і не, не зробили. Приїхали люди з Німеччини, в Кам'янець-Подільському районі встановили пам'ятник для того, щоб, тому що батько, коли помирав, він був нацистом, він вбивав людей на території Ярмо, Ярмолинецького району, і він дав гроші, привезли пам'ятник, поставили пам'ятник за його кошти.
Покута певною мірою.
Так, вони хочуть з одного боку вроді якби відкупитися, вроді якби сказати, що це ні, але я ж все ж таки повертаюся до теми Бога, тому що Бог один, і Він бачить і знає все, що робиться в людьми. Ви знаєте, дуже багато задають питань, коли ви от говорите, що от колону євреїв вели там десять-п'ять чоловік, а їх було сто чоловік, чому вони не сопротивлялися, чому вони не, не вбивали їх? Тому що ми віримо, що все не в наших руках, а в руках Бога. І тому ми чітко розуміємо і понімаємо, і знаємо, що як воно повинно бути, воно так може, так воно і буде. Я не знаю, що треба робити. Ви питаєте, що треба зробити. Треба говорити за це, треба вчити людей, треба їм показувати приклади, які відбувалися з людьми в часи Холокосту. Але переконати, заставити вірити – це неможливо.
Достукатись до свідомості несвідомих нереально.
Достукатись до кожного – це неможливо, да. Це люди повинні відчувати. І от тільки тоді, коли людина відчуває на собі ті всякі дії, вона тоді розуміє, що відбувалося з, з людьми. І чому ми відносимось так до Холокосту, чому ми відносимося так до тих подій, які були в часи Холокосту, які були зверські, які здівалися над людьми. І чому вони здівалися? Мабуть, хтось получав від того задоволення. Мабуть, хтось получив від того якісь кошти, якийсь зиск, да.
Якийсь зиск, скажімо так.
Ну, мали те, що маємо. Тому тему Холокосту, її треба вивчати, її треба говорити. І не тільки Холокосту, і тема геноциду, і тема е, сьогодення. Ми повинні чітко розуміти, чому так відбувається.
Якщо переход, перейти до сьогодення, мене, ну, готуючись до програми, я був дещо м- розчарований деякими речами, бо насправді чогось не знав. І я проводив певні аналогії, коли м- ті історики, які вивчали цю тему глобально, не так поверхово, як я, бо я її просто ознайомлювався, вони вивчали. Вони сказали, що дуже багато спільного в тому, як тема піднімалася довго і важко у Польщі, і як ця тема довго і важко піднімалася в Україні. І парадокс цієї ситуації в єдиному. І Польща, і Україна дуже довгий час були під комуністичним режимом, який на перший погляд звільняв, так як говорилося і дехто говорить зараз, саме Радянський Союз звільнив світ від е, німецької фашистської нечисті. Водночас цей самий режим нічим не відрізнявся. І історики сьогодні це підтверджують. Бо навіть той факт, що ну, наших українських людей і в тридцять другому, і в тридцять третьому, і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому знищували. Я так поступово підвожу до теми сьогодення, бо, на жаль, ми з вами переживаємо те, чого не могли собі уявити наші батьки, бо вони ніколи не могли собі уявити, що найближчий наш сусід нападе на нас. Той, хто себе називав старшим братом, той, хто крав все українське історію і культуру, водночас поставив собі за мету сьогодні знищити. Знищити все українське. Стільки років пройшло після Другої світової війни, нація е, російська не усвідомила нічого, вона продовжує, очолювана, безумовно, Путіним, вона продовжує знищення України, українців. Вам особисто це щось нагадує? І якщо от чисто по-людськи, тому що я більше ніж впевнений, що і у вас так само, як і в мене, є, чи були росіяни, з якими ми спілкувалися, служили в армії з росіянами. Звідки така ненависть? В чому її сутність? І до чого ця ненависть призведе і приведе ось цей народ?
Ну, я вам хочу сказати, що ненависть просто так ніколи не буває.
Ні.
І якщо є така ненависть, вона е, на чомусь ґрунтується. Ґрунтується вона на тому, що українці – це є вільні люди, які жив, хочуть і живуть в вільній державі, будують свою державу і будують її, щоб вона була гарною, комфортною для життя. А це на певній мері дратує, навірно, нашого сусіда. Тут є дуже багато таких, знаєте, різних речей. сім мільйонів українців проживають сьогодні в Росії.
І теж ми щось про них не чуємо.
І ми про них теж не чуємо і не говоримо. Тому ми сьогодні і говоримо за е, ідеологічну машину, яка сьогодні працює від комуністичної ще партії, працює до сьогоднішнього дня.
А керманичі помінялися, а машинка як йшла, так і йде.
Керманичі, може, і не помінялись, тому що вони теж є продуктом комуністичної партії, і Путін в тому числі. І ви знаєте, що е, ті кроки, які були зроблені при е, незалежності України, вони, може, і не призвели зразу до тих е, наслідків, які сьогодні би не були би.
Миттє, миттєвих, так.
Понімаєте? А тому, ну, я не знаю, як в одному слові сказати, і я не, не розумію, чому відбувається цей геноцид України на сьогоднішній день Росією. Е, різні є думки, різні є е, там підходи до того всього. Але це є незалежна держава, і вона мусить жити своїми правилами і за своїми принципами. Але є сусіди. І Росія – це наш великий сусід, який сьогодні є. І ми нікуди не можемо дітися від нього, і ми не можемо, і вони не можуть дітися від нас. Але я думаю, що заздрість, те, що ми все ж таки відбулися, все ж таки, що ми відбуваємося, все ж таки, що є Україна і український народ, що є ідеологія, тому що повинна бути якась, знаєте, національна ідея. У нас появилася національна ідея на протязі останніх років розбудувати Україну, зробити її європейською державою, жити вільно. І це є дуже, дуже важливим. Але ж я все ж таки хочу повернутися, що всі люди, які сьогодні проживають, де б вони не проживали, вони повинні розуміти, що вони є люди. І що ці люди повинні спілкуватися і повинні один одного розуміти. І ми не можемо викреслити е, нічого свого життя, тому що життя складається дуже з дрібних, маленьких частин, зустрічей, з учбових якихось там закладів, з армії, якщо ви сказали, з армії, з яких зв'язків. Тому погані люди є кругом, і, але є ідеологія держав, і ці ідеології держав, вони повинні бути вирішені на глобальному рівні. На жаль, не я сьогодні, не ви мені сьогодні не можете сказати, яким чином і як це зробити, тому що ми не володіємо ситуацією, яка сьогодні відбувається в повному обсязі. Ми тільки знаємо, що ми страждаємо. І ми страждаємо, тому що в нас є такі сусіди. А ми не хочемо того. Ми хочемо, щоб наші діти, наші родичі всі жили мирно, дружно і розуміли один одного.
Я вам дякую за цю оптимістичну крапку. За великим рахунком, ключовим було, є і залишається, незалежно від національності, бути людиною. Якщо ми сьогодні згадуємо Голокост, безумовно, прагнення кожної людини, щоб ця трагедія не повторилася. Прагнення українців сьогодні відстояти свою незалежність і збудувати ту державу, якої прагнули наші пращури впродовж вже багатьох століть. І я впевнений в тому, що Україна переможе, тому що ми вміємо визнавати свої помилки, тому що ми вміємо цінувати інших і шанувати, поважати інших. Яким би не було наше життя сьогодні, завтра воно, я переконаний, буде кращим. Тому що ми сповнені надії відстоювати все своє, і ми знаємо, чого ми це відстоюємо. Ті хлопці, які живуть на болотах, ідеї цієї не мають. І в цьому наша перевага. Це була програма «Віч-на-віч». Я щиро дякую нашому гостю Ігорю Олександровичу Ратушному. І дякую вам, і бажаю кожному з вас бути впевнений. Перемога буде і вже дуже скоро. До побачення.